Откуда на Беларусь готовилось нападіння частина друга. Україна не припинить будувати фортифікації і посилювати свою присутність на кордонах. Хай би як не був тим занепокоєний мінськ, який зараз закидає Києву підготовку до вторгнення у Білорусь, заявляє Держприкордонслужба. Речник ДПС Андрій Демченко наголошує будь-які дії збройних сил України. Вони спрямовані виключно на захист України. А реальна загроза. Походить якраз із Білорусі, де присутні російські диверсійно-розвідувальні групи. Заява ж білоруського Міноборони це спільна з Москвою інформаційна спецоперація. А я зараз вам покажу, відкуда на Білорусь готовились нападень. І якщо б за 6 годин до операції не був нанесений превентивний удар по позиції, 4 позиції, я зараз покажу, карту привезли. Ця фраза за два роки повномасштабної стала вже крилатою і, схоже, в чергове набуває популярності. 20 червня 24-го року. Білоруські прикордонники знову зафіксували, нібито збільшення угрупування українських військових і техніки на державному кордоні. Побачили там і Бредлі, і гепарди. І наступного дня розпочали раптову перевірку військових частин. Вони ще з 21 числа проводять перевірку своєї готовності підрозділів армії. Є і певне висування там в районі райони виконання завдань, але поряд нашого кордону переміщення техніки чи особового складу, чи там максимального такого накопичення, ми не фіксуємо. А вже 26 червня білоруські прикордонники зробили ще одну заяву: Нібито в Єльському районі Гомельської області, Мозерського прикордонного загону вони збили наш БПЛА. І на ньому нібито виявили відео з промисловими об'єктами, розташованими на прикордонній території, а також прикордонною інфраструктурою Білорусі. Назнімали відео. Бодить! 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 І навіть сказали, що нібито знайшли схрон з вибухівкою. У двох пластикових контейнерах загальна вага 2 кілограми. Знаходиться пластична вибухова речовина. У третьому контейнері знаходились два пристрої підривники із запалами та детонаторами. До них будь-які схорони, які вони там назнімають, знімають, будь-які безпілотні літальні апарати. Це власне. Дії для інформаційного впливу і знову ж таки перекидання відповідальності на нашу державу, забуваючи, що саме Білорусь є тією країною, яка сприяє Росії у цій повномасштабній війні проти нашої країни. 28 червня ще одна заява від білоруських прикордонників: вони нібито помітили на Житомирщині бійців РДК, які цитата становлять загрозу білоруській державі. І для впевненості додали кордон з Україною прикриває цілий дивізіон РСЗВ «Полонез», який може бути застосованим упродовж 20 хвилин. Заяви Лукашенки і його генералів. Це очевидно підігрування російським генералам, тому що Росія, за великим рахунком, вже значною мірою контролює силовий блок Лукашенка. Тому і риторика у них майже ідентична, бо далі більше. 30 червня білоруси почали розмахувати улюбленою росіянами ядерною дубинкою. Можете не сумніватися, ми це зробимо. Якщо суверенітету і незалежності нашої країни буде створено загрозу. Павло Муравейко, начальник генштабу Білорусі. Подібні заяви лунають просто в повітря, адже не мають жодного підґрунтя. Тому й лякатися їх не варто, кажуть експерти. Тими ядерними зарядами, які мають. Перебувають на території Білорусі, оперують росіяни і ніколи вони управління ними білорусам не передадуть. Це типове російське бачення там Наскільки воно успішне? Воно я не думаю успішне, оскільки е західна зброя по території. Росії летить, летить відповідно, якби ядерний шантаж був би успішним, то нічого б західного по території Росії не летіло. Та яка ж головна мета інформаційного нагнітання на українсько-білоруському кордоні? Їхній план був на Харківщині закріпитися у Вовчанську, підтягнути резерви. Після цього розпочати схожі дії в прикордоні Сумщини і паралельно з цим направити певні там ресурси для ДРГ. У прикордоння, скажімо так, України з Білорусі, але не заходити на територію України виключно нарощувати інформаційну кампанію. Бо білорусі Лукашенко вже давно є маріонетками Москви. Ми пам'ятаємо, зазначали, що є союзна держава Росія, Білорусь, тому вони діють в цьому напрямку спільно, в тому числі й нагнітати ситуацію не тільки в бік України, а й в бік країн Європи. До того ж, нині Білорусь вступає до шанхайської організації співробітництва. Бо, через світові санкції, Лукашенко взявся переорієнтовувати економіку на південь, зокрема на Китай. І тільки Кремль їй у цьому може допомогти. Росія допомогла Білорусі там опинитися, да і зараз вони мають знову ж таки виконувати всі задачі, які ставить перед Лукашенко Путін у досягненні тих чи інших своїх військових цін. Зараз головні задачі поставлені Кремлем це розповсюдження і все про загрозу з боку України з метою відвернення уваги ЗСУ від інших важливих напрямків. Допоки господар із Кремля не накине Лукашенку нових вказівок. Владислав Величко ми Україна, марафон Єдині новини.